Всіх вітаю! У цьому відео я хочу розповісти про один із найкращих калькуляторів БаЦзи. За період практики, випробувавши велику кількість калькуляторів, сміливо можу рекомендувати. Це справді знахідка як для професіоналів, так і для початківців. Якщо ви ще не знайомі з китайською метафізикою, у будь-якому випадку перший крок до розуміння системи – побудова карти народження. А знову ж таки, в інтернеті є безліч калькуляторів. Ви можете використовувати будь-який, але дійсно якісних українською мовою, на жаль, практично немає. У цьому калькуляторі, посилання на який я дам під відео, ми можемо вибрати будь-яку мову. Бачите, їх багато, і українська мова в тому числі. Тому що ось цей автоматичний Google-перекладач ніколи не зробить це коректно, бо тут особлива термінологія. Для майстрів та професіоналів є інструкція, детальні пояснення. Але початківці не всі зрозуміють, тому я показую нюанси саме для тих, хто тільки знайомиться з БаЦзи. По-перше, вам достатньо безкоштовної версії, тут є багато функцій. Будуємо карту, вводимо ім'я, вибираємо стать людини. Якщо година народження відома, пишемо, якщо ні, ставимо галочку, день, місяць, рік. Тут е, зрозуміло. У безкоштовній версії географічну довготу ставимо вручну. Для цього йдемо в Google пошук і вводимо географічна довгота і джі ем ті міста такого-то, міста, де ви народилися, наприклад, Київ. Знайшли, ввели. Якщо це літній час, серпень, наприклад, визначаємо. Перевіряємо, якщо без дати порівняння, прибираємо галочку і далі натискаємо «Розрахувати». І бачимо наші вісім головних ієрогліфів. Плюс ми бачимо підраховані відсоткові співвідношення елементів по колу усин і всіх божеств. Тільки зверніть увагу загальне із прихованими небесними стовбурами. Дерево у нас тільки в прихованих стовбурах, але на графіку ми бачимо ці три відсотки теж. Далі плюс цього калькулятора не тільки список символічних зірок, а й злиття та зіткнення. Наприклад, наводячи курсором, ви бачите злиття комбінацію земних гілок. І в результаті злиття отриманий елемент, тобто земля-дракон з металом мавпа зливається у воду, за кольором у синій вода. Або конфлікт гілок, собака стикається з драконом і яскравішим кольором калькулятор виділяє це зіткнення.
Нижче десятирічні стовпи удачі. Тільки на розрахунок сили карти не покладайтесь, тому що якщо у карти спецструктура, визначити силу карти і корисні елементи можна тільки вручну. Тут звертайтеся вже до майстра. Якщо ми хочемо подивитися енергії якогось певного року, як вони впливали чи будуть впливати, йдемо в дату для порівняння та вводимо. Наприклад, ситуація минулого відбулася в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. День і час не пам'ятаємо, наприклад. Знову розрахувати та порівнюємо, дуже зручно все перед очима. Це лише невелика частина можливості калькулятора. З підвищенням рівня знань про БаЦзи ви розкриватимете все більш можливості його. Користуйтеся, ставте питання в коментарях та удачі в практиці. БаЦзи – це практичний інструмент, інструмент для покращення якості життя.